Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий сісти за стіл переговорів з лідером Кремля Володимиром Путіним, якщо це буде єдина можливість для принесення миру українців. Про це він сказав в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми зможемо досягти миру для українців та не втрачати людей, звісно, ми підемо на це. Також Зеленський наголосив, що особисте ставлення до очільника Російської Федерації у цьому випадку не має значення. Я вважаю його ворогом, якщо чесно, думаю, що і він мене вважає ворогом. Глава держави також зазначив, що зараз Україна не може повернути всі території і не може втрачати мільйони людей заради результату, який може й не настати. Ну, тут я йому просто аплодую. Нарешті. Нарешті е- у Зеленського просвітління. Нарешті він зрозумів, що ми не можемо просто так втрачати мільйони людей заради результату, який, як він правильно, може не настати. Може настати гірший результат, бо фронт до нас рухається. Також не можна порушувати Конституцію та визнавати окуповані території російськими. Ну, це само собо, собою, так би мовити, розуміється. Але до головного. Про переговори. Ну, опустимо те, що він сам собі заборонив вести переговори. Такої дурниці ніхто в історії не робив. Очевидно, що це буде знято найближчим часом. Але як можна ставитися до ідеї, що Зеленський піде домовлятися із Путіним, от сяде за стіл переговорів? Уявимо цю картину. З одного боку за столом стоїть, сидить е, кагебійський вихованець, кагебійський агент професійний, який пройшов школу ка де бе, який пройшов агентурну роботу в Німеччині, який пройшов апаратну роботу до е, того, як обратися президентом, який пройшов двадцять, скільки там він вже, двадцять три чи двадцять п'ять років президентства. І, з іншого боку, народний артист Володимир Олександрович Зеленський, який, правда, пробув п'ять років президентом, ну, є думка, що він ні, нічому не навчився. А до того у нього взагалі ніякого бекграунду для того, щоб вести переговори. Він не лише не, не кадебіст, не спецслужбіст, він взагалі е, от, гуморист, артист.
Ну, Володимир Олександрович, не доведи, о Господи, таких переговорів. Ми програємо Україну в одні ворота. Ми будемо, знаєте, як той старатель, який золото добував, добував кров'ю і потом цілий мішок золота якось нагріб, а потім сів в поїзді і е, якомусь жуліку за п'ять хвилин це все програв. Якщо ви сядете за стіл переговорів із Путіним, то ми війну програємо без жодного вистрілу. Ми всі разом із нашою землею станемо власністю Путіна. І цим завершиться наша славна боротьба. Ну, те, що ви війдете в історію вже точно як могильщик України, це ваше особисте питання. Але ми всі. Тому, боронь Боже, вам сідати за стіл переговорів з Путіним один на один. Переговори з Путіним нехай веде Трамп. Ваша задача – довести до відома Трампа наші інтереси. Про те, що ми не хочемо погоджуватися і ні за що не погодимося на визнання російської окупації формально, про те, що ми ні за що не погодимося на е, обмеження для наших збройних сил. Ну, власне, я думаю, оці два пункти, вони є краєугольними. Буде армія, буде і Україна. Все остальне колись вернемо. Але, боронь Боже, самому братися за те, що ви абсолютно не можете зробити. Це, ну, це не тільки нерозумно, це буде актом злочинної недбалості. Ну, слава Богу, що, в принципі, американці це розуміють, і американці не збираються нас сильно запускати на ці переговори поперед себе так точно. Єдиний формат, який можливий, де президент Зеленський може приймати участь, це сидить Трамп, сидить Путін, рядом з Трампом сидить Зеленський. Ну, так ще можна. Але не без Трампа як лідера переговорів. В жодному разі.